І знову підземка. На ремонт закриють ще дві станції метро. В зоні ризику синя гілка. Що не так, розповім у цьому випуску. Підпишіться і поїхали. У київському метро між станціями Почайна та Тараса Шевченка просідають тунелі. Влада готується до планового ремонту. Про це заявив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. За його словами, рух поїздів на ділянці перекривати не будуть повністю, але, ймовірно, організують почерговий човниковий рух одним тунелем в обидві сторони. У такому разі поїзди ніде не розвертатимуться, вони по черзі проїжджатимуть ділянку одним тунелем. У тендері йдеться про перебирання оправи тунелю з розкриттям котлованів на всю довжину ділянку. Те саме, що зараз робитимуть на Деміївській. Хоча варіант із повним закриттям перегону відмітати зарано. Такий сценарій допускає директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандибор. Далі цитую: «Лише після того, як ми будемо мати проект організації виконання робіт, ми будемо розуміти, чи будемо ми перекривати рух повністю чи частково. Я прошу керуватися кінцевим результатом, коли буде повністю проектна документація. І тільки після того буде розуміння, чи ми перекриваємо рух, чи робимо його човниковим, чи не перекриваємо», відрізав він. Як бачимо, гіпотетичні сценарії цілком можуть перерости у реальність. Адже раніше у метрополітені називали припущення про закриття руху неправдивою інформацією. Тим часом столична влада відчула на собі тиск неочікуваних поломок і почала робити незрозумілі рухи відносно метро на Виноградар. То там скасували тендер на будівництво майбутньої станції, а на наступний день оголосили новий конкурс. Справа в чому? Київ Метробуд виграв тендер ще у 2018 році, запропонувавши майже 6 мільярдів гривень. Компанія пережила корпоративний конфлікт та звільнила більшу частину співробітників, і від виділеної суми практично нічого не залишилося. Тепер виконавця замінять і продовжать роботу. А за фактом зловживань вже відкрили кримінальні провадження щодо Київметробуду. Цим займаються правоохоронні органи. Отже, у сухому залишку підземне сполучення Сирецько-Печерської лінії метрополітену в сторону житлового масиву Виноградар таки добудують. Коли? Дедлайнів не вказують. Видається, з цього приводу не сильно переживають у КМДА. Так вже згаданий вище пан Поворозник підсумовує, мовляв, метро як двері. 13 років вони відчинялися, а в один день бац і ручка відпала. Це, нагадаю, слова першого заступника мера Кличка. А як ви ставитесь до таких от висловлювань? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Тут же я додам, аби трохи освіжити пам'ять із цією всією історією. На початку місяця, 8 грудня, у Києві закрили кілька станцій метро у зв'язку із терміновим ремонтом на перегінному тунелі між станціями Деміївська та Либідська. Поїзди їздять від станції Героїв Дніпра до станції Либідська, ну а далі новопридуманий човниковий рух. Пізніше експерти застерегли, наступна техногенна аварія може трапитися на станції метро Контрактова площа, це синя гілка. А ще знак питання навис над станцією Вирлиця. Що з нею не так, я вже розбиралася у минулому випуску. Пропоную дивитися і дізнаватися далі. Ви могли вже збитися з ліку, але ще одна станція метро у Києві терміново потребує капремонту. Цього разу Вирлиця. До того ж, у зоні ризику ще й червона гілка метро. Невже доведеться заблокувати майже весь підземний рух? Маємо обговорити цю тему. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться та переходимо до головного. Кияни помітили серйозні проблеми на станції зеленої гілки метро Вирлиця. Там знову протікає. Вода крапає просто на голови перехожим, а на підлозі завбачливо підставили відра і постелені ганчірки для збору води. Такі от відео пасажири підземки викладають у мережу. Вода почала просочуватися з плит та стелі на станції, кажуть кияни. Імовірно, це могло статися внаслідок великої кількості опадів та низької якості конструкцій. Проте люди пишуть, що такі проблеми були ще з часів відкриття. І панікувати наразі нібито не варто. Хоча у світлі останніх подій дзвіночок є тривожним. У міській адміністрації наразі цей інцидент не коментують, але й це не межа. Малюється і взагалі так званий апокаліптичний сценарій, який ризикує зачепити ще й червону гілку метро. Все через хиткий стан мосту метро, що з'єднує правий берег із лівим через Дніпро. У вівторок, 19 грудня, голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрій Вітренко розповів наступне. Про міст метро станом на сьогодні вже було відомо 2 роки, що він у втомленому стані. Але лише у цьому році було забюджетовано його капітальний ремонт або взагалі будь-які роботи, які з цим пов'язані. 2 роки це ніхто не звертав уваги та просто констатували цей факт, сказав Вітренко. Він додав, лише експертиза має показати, що міст метро треба буде закривати. У разі, якщо це буде підтверджено, що, власне, переправа є аварійно небезпечною, то, на жаль, буде вимога дійсно заморозити на ній рух. Але такий сценарій колапсу перекрив своєю заявою директор департаменту транспортної інфраструктури Руслан Кандибор. Виконання робіт із підсилення опор мосту метро не вплине на роботу метрополітену, заспокоїв він. Далі цитата.
Мережею шириться чергова хвиля брехні, яку медіа поширюють, не розібравшись. Наголошую, на роботу метрополітену виконання робіт не вплине. Червона гілка метро працюватиме у штатному режимі, наголосив він. У КМДА також зазначили, що наразі розробляється проектна документація щодо підсилення опор мосту. Реалізація цих робіт запланована на наступний рік. 8 грудня, я нагадаю, влада Києва оголосила про зупинення руху поїздів на відрізку між станціями Либідська і Деміївська через розгерметизацію тунелю та появу тріщин у його стінах, що, власне, призвело до підтоплення тунелю на цій ділянці метрополітену. За ці майже 2 тижні запустили дублюючі маршрути, човниковий рух поїздів, запрацювала система компенсації, а також з'явилися чутки про можливі проблеми на інших станціях та гілках. Так, у соцмережах повідомили, що у районі станції метро Деміївська почав просідати асфальт. Припустили, що це пов'язано з аварією в самому метрополітені. Про це пропоную подивитися вже за мить, але спершу не забудьте написати свій коментар під цим відео. Залишайте свої вподобайки, підписуйтеся на канал Сейчас та тисніть на дзвіночок.